Чвертьфінал Ліги 2013. Зустрічаються ДЮСШ-9 у синій формі і друга команда «Металіста» 2015 року народження. У жовтих через травми відсутні двоє основних захисників. Сині не знали, що Микита Гладишев вміє далеко вкидати м'яч. І Тимур Чудовський ударом головою відкрив рахунок у матчі. Колись такі удари проходили, але діти ростуть. У Тимура, здавалося, відібрали м'яч, але він доборовся і віддав пас на Давида Варавіна. 2-0. Сині спробували ще раз. Знову безрезультатно. Жовті розіграли аут, і Тимур оформив дубль. 3-0. А сині вирішили не бити цього разу з центру і розіграли м'яч. Це несподівано принесло їм успіх. Рахунок став 3-1. Другий тайм. Марк Шаповалов пройшов по брівці від воріт до воріт. Знову Микита перекинув усіх з ауту, і Тимур забив свій третій гол у цій грі. 4-1. Знайшлася робота і для воротаря Дані Тудвасєва, і для воротаря ДЮСШ-9. Жовті знову вдало розіграли стандарт. Тимофій Соколов довів рахунок до 5-1. Потім Марк довів, що іноді вдарити швидко, хоча й не завжди, важливіше, ніж підробляти собі м'яч. 6-1. За хвилину Льоша Черноусов віддав хорошу дальню передачу, а Марк не побоявся піти в боротьбу і виграв її. 7-1. Знову Даня виграв дуель у нападника. Точніше, нападниці. Але на удар з льоту зреагувати було важко. ДЮСШ-9 відквитала один гол 7-2. Остання хвилина минала в атаках «Металіста».
Остаточний рахунок матчу 7-2 на їхню користь. Посилання на повний запис гри шукайте в описі. Підписуйтесь на канал.